Слава Україні! Сьогодні у нас короткий екскурс в історію стародавнього Риму. От би, якби цей випуск подивилися ті, хто формують економічну політику України, і зробили звідти висновки які-небудь, а не взяли ідеї для втілення. Але я думаю, що пересічним громадянам це буде ще корисніше. Так ось, цар Нума Помпілій перший вів базарні дні. Там він вів мито за торгівлю, і це був перший малесенький-малесенький податок. Але час ішов. Список основних податків Римської імперії часів занепаду. До речі, біднота податків не платила, платили тільки ті, хто щось виробляв. Так ось, збір за базари, портові збори, податок з продаж, дорожнє мито, ярлик для ослів, податок на спадщину, до речі, досить великий, збір за розмін грошей, збір за випуск квитанцій, збір за прикладання печатки, податок на рабів, податок у продовольчий фонд, збір з худоби, податок на городи, податок на вино, податок на пшеницю, податок на огірки, податок на квартплату, податок на работорговців, податок на банщиків, податок на повій, податок на продавців риби і рибалок, подушна плата, податок на фініки, податок на землю забудовану, збір на статуї, збір на неімущих, квартирний податок, на утримання іменитих гостей. Був збір на утримання в'язниць для неплательщиків податків, на гарнізони, на сторожові вишки. Прекрасна абсолютно річ – це збори на золотий вінок в якості вираження вірнопідданих почуттів представнику вищої влади. На платню поліції, на греблі, на утримання збирачів податків, на канцелярське приладдя для установ урядових, на видовища, на утримання начальника <laughs> району, на благодійність, на торговий оборот, на мило. Ну, а далі ще були, крім цього всього, були ще й різні мита. Портові, воротні тощо. Ну, тому зрозуміло, чому загинула російська, перепрошую, Римська імперія.